Спортивні події вівторка до вашої уваги. В студії сьогодні працює Яна Павлова. Вітаю вас. У півфіналі футбольного кубка України точно зіграє представник другої ліги. Сьогодні відбулось жеребкування чвертьфінальної стадії турніру. Базовою датою матчів є двадцять дев'яте листопада. Чинний володар трофею «Шахтар» в одній четвертій вдома зіграє з Вересом. «Динамо» завітає в гості до першолігової «Десни». Ворскла зустрінеться із Маріуполем. Особливим є протистояння Ф К «Львів» та «Дніпро-один». Обидві команди виступають у другій лізі. Дніпран, дніпряни йдуть другими у групі Б, Львів п'ятий у групі А. Востаннє друголігова команда проходила в кубку далі, ніж одна четверта фіналу в сезоні дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять, коли це вдалося черкаському Славутичу. Завтра «Шахтар» у четвертому турі Ліги чемпіонів у Харкові прийматиме «Феєнорд». Обидві команди не стали випробовувати поле стадіону «Металіст», яке опинилося під великим навантаженням. Тут грали і в суботу, і в неділю. Втім, за словами тренера гірників Пауло Фонсеки, зараз газон перебуває у відмінному стані. Тренер розвіяв сумніви щодо Бернарда, він буде готовий грати. Натомість пропустять матч дискваліфікований за червону картку Ярослав Ракицький та травмований Сергій Кривцов. Отже, парі центральних захисників Ордець-Хочолава фактично немає альтернативи. Нагадаємо, в минулому турі «Шахтар» переміг «Феєнорд» на виїзді два один. У голландців все ще немає жодного очка.
Nunca en mi carrera he jugado tanto partido seguido.
Усі думки про цей матч. Я зараз переживаю момент впевненості у власних силах, оскільки в останніх іграх забиваю м'ячі.
Eh, la verdad que la confianza que me da, que me da y que me dio Pablo eh, eh, fue increíble desde que llegó y bueno, eso creo que hace.
Ліга чемпіонів – важкий турнір, але я вірю, що і завтра допоможу колективу. Нам важливо пробитися до плей-офф.
Em alguns jogos no capítulo da finalização.
Цей місяць був складним для нас. Багато матчів, постійні перельоти, багато часу в готелях.
A verdade é que, eh, tirando o último jogo, a equipa tem criado sempre eh, ocasiões para, para marcar.
Але ми вивчали суперника, робили відеонарізки для наших гравців. З приводу характеру гри, не думаю, що завтра буде інший матч.
Eh, não, não conseguiu. Eh, tirando este último jogo, que eu acho que eh, criámos menos do que aquilo.
Можливо, зміняться два-три виконавці, але в цілому буде така ж гра, як і в гостях.
Het goede moment voor het voetbal in Nederland.
Ми ще сподіваємося поборотися хоча б за третє місце у групі.
Alles uh, is niet succesvol.
Отже, мусимо здобувати результат.
Uh, Nederlands elftal niet gekwalificeerd voor het W K.
Втім, ми всерйоз розглядаємо і перспективу виходу до плей-офф, адже можемо виграти всі три матчі, що лишились.
Uh, wat je ook zegt, uh, Ajax en P S V niet uh, gekwalificeerd voor het hoofdtoernooi.
Погана погода, умови рівні для усіх.
En natuurlijk uh, nog weinig punten behaald. Dus daar uh,
«Шахтар» після трьох турів другий в групі Ф із шістьма очками, на три пункти більше у лідера «Манчестер Сіті», який завтра на виїзді зустрінеться із Наполі. «Феєнорд» в разі поразки «Шахтарю» втратить всі шанси на вихід до плей-офф.
Стартує четвертий тур Ліги чемпіонів сьогодні. Відразу шість команд мають можливість достроково оформити вихід до плей-офф. Першими в черзі за путівками в одну восьму фіналу стоять гранди – Манчестер Юнайтед, П С Ж, Барселона. Більше про головні інтриги дня далі в сюжеті Вадима Шевякіна.
Здавалося, Рома – третя сила групи Сі. Слідом за чемпіоном Англії Челсі та стабільним учасником найвищих стадій плей-офф Ліги чемпіонів мадридським Атлетико. Втім, сьогодні Рома має хороші шанси очолити квартет, якщо переграє вдома Челсі. В минулому турі на Стемфорд-Бридж команди зіграли три три з дублем від супербомбардира Роми Едіна Джеко. На його рахунку вже десять м'ячів у сезоні, у тому числі три у Лізі чемпіонів. Бельгієць Раджа Найнголан, лідер римлян у центрі поля, сподівається, що його команда матиме кращий результат за підсумками сезону, ніж грізні лондонці, яким він відмовив минулого літа.
Penso che bisogna sempre rispettare l'avversario e poi essere consapevoli dei nostri mezzi.
Я ухвалив рішення не переходити в Челсі і залишитись у Ромі. Мені здається, серія А стала більш збалансованою.
Sicuramente abbiamo fatto una gran partita là, stando anche sotto di due gol, recuperare il risultato.
Подивимось, де буде Рома наприкінці сезону.
В іншому матчі групи свою першу перемогу спробує здобути мадридський Атлетико, який приймає азербайджанський Карабах. дванадцять нуль – це різниця м'ячів П С Ж після трьох турів. Парижани – єдина команда Ліги чемпіонів, яка не пропустила жодного голу. Неймар, Кавані, Ді Марія та компанія сьогодні можуть продовжити єврофеєрію, адже приймають останню команду квартету Бі Андерлехт, яка навпаки має різницю м'ячів нуль десять. Особлива увага до результативності пари Неймар-Кавані. У перших трьох іграх вони забили сім м'ячів на двох.
Il a besoin de connaître les premiers qui va jouer.
Три-чотири роки тому П С Ж грав у групі з Андерлехтом і теж мав дев'ять очок після трьох турів.
Et normalement, euh, j'ai dit l'équipe officiellement à eux.
Але потім зіграв з Андерлехтом у нічию, тож ми поважаємо суперника. З приводу Неймара скажу, що тут він може вийти на вищий рівень, як особистий, так і командний.
Et avant de le match, près, près de
Окрім П С Ж, достроковий вихід з групи Б сьогодні собі може забронювати і Баварія, якій для цього потрібно на виїзді перемогти Селтік. Схожа ситуація у квартеті А, де Манчестер Юнайтед має дев'ять очок, Базель шість, ЦСКА три, а Бенфіка нуль. Якщо Базель здолає вдома ЦСКА, то швейцарці стануть першою командою не із грандів, що вийде до плей-офф. Ще ближче до путівки до однієї восьмої фіналу Манчестер. Сьогодні команда Моуріньо приймає Бенфіку, яка ризикує вперше за три роки не подолати групову стадію. У групі Ді на достроковий вихід в плей-офф дуже розраховують Барселона та Ювентус. Каталонцям, які не втратили жодного очка, сьогодні потрібно на виїзді перемагати Олімпіакос. Ювентусу ж необхідно взяти максимум у Лісабоні проти Спортинга.
Сьогоднішні матчі Ліги чемпіонів розпочались близько десяти хвилин тому. На цей момент Рома перемагає Челсі один нуль. В інших матчах рахунок не відкрито.
Мінус два гравці для київського «Динамо». У виїзному матчі Ліги Європи проти Янг Бойз команді Олександра Хацкевича не допоможуть форвард Дьємерсі Мбокані та півзахисник Віктор Циганков. Конголезець зазнав травми стегна у поєдинку з Карпатами. І на відновлення йому, за словами медиків, знадобиться чотири дні. дев'ятнадцятирічний Циганков опинився у лазареті після загострення травми м'яза стегна. Матч Янг Бойз «Динамо» відбудеться у четвер. В цей же день інший український клуб в Лізі Європи «Зоря» на виїзді зустрінеться із німецькою «Гертою». У двох попередніх турах безстрашні луганчани переграли «Атлетик» в гостях і ту ж таки «Герту» вдома. А тепер налаштовані ще раз здивувати Європу. За словами головного тренера Юрія Вернидуба, його команда детально вивчила гру суперника і особливих сюрпризів від берлінського клубу не очікує. Наразі «Зоря» із шістьма очками посідає друге місце квартету «Джі», поступаючись лідеру Естерсунду усього одним пунктом.
Все хорошо, все готовятся с хорошим настроением. Только один травмированный — это Василий Прима. Я уверен, что намного сложнее, потому что то мы играли у себя дома, во Львове. Сейчас нам предстоит игра в Германии.
Чи покаже українське телебачення зимову олімпіаду дві тисячі вісімнадцять? Скільки наших спортсменів виступить у Пхьончхані і яку грошову винагороду отримують ті, хто завоює медаль? Питання, що ставлять, цікавлять багатьох, деякі з відповіді на них прозвучали на сьогоднішньому засіданні оргкомітету з підготовки до ігор. На заході побував наш журналіст Владислав Шалота.
У великій залі президенти національних федерацій, на сцені міністр, президент Національного олімпійського комітету та віце-прем'єр-міністр. Фактично перші люди вітчизняного спорту. Розпочали з вручення подяки ЮА Першому за показ Всесвітніх ігор дві тисячі сімнадцять.
Це завдяки вам, я маю на увазі, тут, тут, тут скоріш журналісти працювали просто від душі, спортивна редакція. І це відмітив спортивний комітет, натиснув, скажімо так, на Мінмолоді і спорту, і вони не могли не відмітити.
Тепер від ЮА Перший очікують і показу зимових Олімпіади та Паралімпіади дві тисячі вісімнадцять у Пхенчхані, а також Кубка світу з біатлону. Контракти на придбання телевізійних прав все ще не укладені, проте це може статися вже найближчим часом. Все залежить від того, наскільки швидко уряд виділить обіцяні сьогодні сто двадцять вісім мільйонів гривень.
Кажуть, в п'ятницю буде засідання Кабміну, і вони це там вирішать. Дуже на це сподіваюся. Тоді ми встигнемо багато чого. Трансляцію переплатити з Р Р Т концерну. Це такі нецікаві глядачу речі, але ми встигаємо багато чого, там закладено вже зараз. І на Паралімпіаду, і на Олімпіаду, і на все інші речі. І на біатлон теж, до речі.
Для участі в Олімпіаді дві тисячі вісімнадцять українці вже завоювали п'ятнадцять ліцензій, одинадцять у біатлоні, ще чотири у фігурному катанні. Відбір триватиме до кінця січня наступного року. У міністерстві розраховують на олімпійську команду з сорока спортсменів в одинадцяти видах спорту. У підготовку кандидатів у дві тисячі сімнадцятому витрачено більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень. Ще майже десять заплановані на безпосередню участь в Олімпіаді. Тож кожна потенційна медаль буде на вагу золота.
Якщо у нас буде дві-три медалі, то ми будемо скакати всі до потолка різного гатунку.
Тобто ви як вболівальник від двох-трьох медалей будете...
Я від одної там буду скакати до потолка і буду дуже вболівати.
У підготовку паралімпійської збірної до Пхенчхана витрачено двадцять мільйонів гривень. Мотивацією стануть і призові. Відтепер вони однакові для олімпійців і паралімпійців.
Нагороди на зимових Олімпійських іграх будуть складати перше місце як і олімпійців, так і у паралімпійців сто двадцять п'ять тисяч доларів, друге місце вісімдесят тисяч доларів і третє місце п'ятдесят п'ять тисяч доларів США.
Зимові Олімпійські ігри у Пхенчхані пройдуть з дев'ятого по двадцять п'яте лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Паралімпійські з восьмого по вісімнадцяте березня. Нагадаємо, що на іграх дві тисячі чотирнадцятого в Сочі українці взяли дві медалі – золото та бронзу в біатлоні. На Паралімпіаді у нашої команди було двадцять п'ять нагород.
Організатори Олімпіади в Кореї повторили подвиг Прометея і роздобули собі вогонь. Тільки цього разу його ніхто не викрадав, а передали мирно і з усмішками. Греція передала олімпійський вогонь Південній Кореї. Корея співає від щастя, їй віддали вогонь.
Μία μικρής πίστας συγκεκριμένα.
На мармуровому стадіоні Панатінаїкос в Афінах відбулася передача естафети господарям ігор. Завтра, рівно за сто днів до початку Олімпіади, вогонь почне мандрівку Корейським півостровом.
Τελευταίος λαμπαδιδρόμος την Αρτέμιδα Ιγνατίου σε μουσική σύνθεση Γιάννη Ψημάδα.
Смолоскип пронесуть понад сім тисяч факелоносців і дев'ятого лютого доставлять на Олімпійський стадіон в Пхьончхані, де почнеться Біла Олімпіада. В Греції на острові Кріт розгортаються пристрасті на командному чемпіонаті Європи з шахів. Там відіграли вже четвертий тур. Україна представлена на чемпіонаті неоптимальним складом. У чоловіків відсутній Василь Іванчук, у жінок Марія Музичук. І втрати дали про себе знати. Катастрофа! Так оцінили спеціалісти гру українців проти Туреччини в четвертому турі. Наші шахисти програли і опустилися всередину таблиці. Натомість жіноча команда реабілітувалася після поразки від Росії. Дівчата здолали потужну Угорщину три один і ділять четверте місце разом з Грузією. Віце-чемпіон України з баскетболу «Хімік Южний», який стартував у груповому турнірі Кубку ФІБА Європи з трьох поразок, у ці хвилини в Бельгії проводить матч четвертого туру. Суперник місцевого Монс Хайнаут, триває друга чверть. Рахунок наразі тридцять на дев'ятнадцять на користь бельгійців. Напередодні людей в аеропорту Бориспіль сполохали різкі звуки. Спорт таким чином вирішив привернути до себе увагу. Українка Наталя Легонькова не тільки гучно виступила на марафоні в Лондоні, але й гучно повернулася додому.
Група підтримки Наталі зустріла її в аеропорту по-королівськи, так в Азії вітають особливо почесних гостей. І вона не виняток, адже українка блискуче виграла марафон в Дубліні, пробігши сорок два кілометри за дві години тридцять одну хвилину і вісім секунд. Це найкращий результат серед всіх чинних українських марафонець. Легонькова є спецом по Туманному Альбіону. Чотири роки тому вона вже вигравала марафон в Белфасті, два роки тому у Дубліні. А цього разу випередила дуже сильну кенійку.
Вона тридцять кілометрів висіла у неї просто за неї. Щеплялась, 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 щеплялась. От Наталія відірвалась. І ми дуже-дуже-дуже раді, просто, просто супер. Це дуже несподівано для всіх.
Звісно, це дуже важка праця, це треба дуже багато, ну, років тренуватися. Чотири, чотири місяці з половиною десь треба готуватися до марафону.
У Києві пройшов великий турнір зі спортивно-бальних танців, де найкращі вітчизняні пари перевіряли стан готовності перед найвідповідальнішими стартами сезону, а дебютанти намагалися заявити про себе на високому рівні. До світу прекрасного долучився і наш Віталій Похвала.
Пристрасть, краса та неймовірні емоції вирували на всеукраїнському танцювальному фестивалі Stars Festival Awards. Більше тисячі учасників з різних куточків України завітали до Києва, аби продемонструвати свої танцювальні здібності перед міжнародною суддівською бригадою. Турнір відбувся у стандартній та латиноамериканській програмах, у кожній з яких панувала велика конкуренція.
На этом турнире собралось очень много танцоров с разных частей Украины. И я думаю, что царит очень теплая, дружественная, но в то же время конкурентная обстановка.
Все розпочалося з боротьби між найменшими учасниками категорії «Ювенал». Це діти не старше дванадцяти років. Максим та Аня лише вдруге виступають у цій категорії. І хоч в призери вони не потрапили, та незважаючи на юний вік, критикують себе по-дорослому.
Я иногда путала хореографии и путалась. Ну, мне тоже не очень, но мне кажется, у нас латино хорошо было. Ну, пары сильные, они уже станцованные на Д-класс, а мы только второй раз танцуем, поэтому, ну, тяжело. Мы хотим на чемпионате мира занять первое место.
У вечірній сесії виступали найсильніші категорії – юніори, молодь та дорослі. Серед цих груп конкуренція найбільша. Багато спортсменів уже виступали на міжнародних змаганнях.
Мы уже на протяжении семи лет танцуем вместе с очень маленького возраста. И поэтому сложенность, командная работа действительно наш козырь. Очередной хороший киевский турнир перед большим соревнованием, которое будет в Голландии скоро у нас, и мы туда поедем.
У найсильнішій категорії – дорослі. У європейській програмі тріумфували харків'яни Кондратов Євген та Шульга Дар'я. Спортсмени були виснажені енергійним виступом, але задоволені і результатом, і особливою атмосферою на змаганнях.
Организация вообще класс. С первого шага так заходишь э, в зал, в помещение, положительные эмоции от обстановки, от Ну, вообще все грамотно спланировано, мне кажется.
Да, отлично. Мы первый раз не нервничали о том, что мы опоздаем на поезд. Потому что сегодня уезжать обратно на Харьков всегда с волнением берешь билеты.
Серед юніорів же чемпіонами Stars Festival Awards стали Бонковський Олексій та Вурсалова Владислава.
Це все про спорт на сьогодні. Завтра о двадцять перша п'ятдесят в цій студії працюватиме моя колега Юлія Пазенко. Тож не пропустіть, буде, як завжди, цікаво. Я ж, прощаючись до понеділка наступного, вже традиційно бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить. Гарного вечора і до зустрічі!